Добрий день. Сьогодні будемо готувати, як я і обіцяв, салат із ботви моркви. Тут інгредієнти, скільки нам чого треба. На мій погляд, це дуже вдале поєднання. Я за- зарані все вже порізав, для того, щоб зекономити ваш час. Основний інгредієнт, звичайно, це е, морквяна ботва. Бажано вибирати із молодої моркви. Зараз цей час можна її різати без проблем. Її миємо, дрібнемо міленько. Тоді е, цибулька червона, кабачок грам двісті п'ятдесят тридцять, тремо його на терки, на дрібній. Виймаємо серединку, шкурку також чищу. Далі кролик. Кролик відварений або потушений, порізаний кубиками. Лимон, два зубочки чесничку, кунжут, оливкова олія та сіль. От, спочатку ми беремо, заправляємо наш кабачок. Тобто ми беремо сюди, видавлюємо десь столову ложку лимону, лимонного соку, для того, щоб він замаринувався трошки. Можна дати йому постояти хвилин двадцять. О. Також ми його солимо. Добре. Солимо, якщо кролик солений, то по смаку. Він пустить сік ще. От. Додаємо ложку меду. Столову ложку меду. І так розподіляємо його по всьому об'єму кабачків. Далі ми це все діло перемішуємо. Хто хоче, може додати якісь спеції, я не додаю. Тут бажано відчути аромат моркви, ботви. Він надає дуже оригінального смаку, який поєднається з кабачком і з кроликом. Отак перемішуємо і даємо хвилин на двадцять відстоятися. Воно промаринується. Тоді додаємо туди цибульку, червону цибульку, також перемішуємо. Можна її зразу додати. Вона також ще після того, як ви посолили і потерли кабачок, тут буде багато соку. Щоб салат не був такий дуже жидкий, от ми цей сік можемо злити. Ми його зільємо в окрему тарілку, коли воно постоїть. Ми зливаємо. І залишається у нас. Так, я чуть не впав. Так, тепер сюди додаємо наш, нашу ботву з моркви. І все перемішуємо. Знову перемішуємо. Тепер все це ми відправляємо в більшу ємність, для того, щоб можна було там без проблем його мішати. Знову перемішуємо. Додаємо сюди нашого кролика порізаного. Знову перемішуємо. На, на кожному етапі можна ще підсолювати трошки. Ну, по смаку, хто як любить. Підсолили. Тоді додаємо часничку. Можна його зразу додати було у маринад. Ну, я в кінці от, перемішуємо. Поєднання, повірте, буде дуже незвичайне і смачне. Саме головне, що це дуже корисний салат для вегетаріанців. Тут нема, крім кролика, нічого вареного, він практично сирий. І зверху ми посипаємо сиром пармезан. Залишаємо зверху, щоб трохи прикрасити. От, також перемішуємо.
Він ще має настоятися. Десь він, якщо годинку в холодильничку побуде, він від того ще смачніший стане. О, салатик наш. Зверху ми посипаємо сир, сиром. Зверху посипаємо кунжутом. Кунжут. Так. Додаємо оливкову олію. Десь ложку. І прикрашаємо гілочкою ботви моркви. Такий у нас корисний, смачний салатик вийшов із ботви моркви. Я надію, що він вам дуже сподобається. Дякую за увагу.